Росія системно нищить цвіт нашого спорту. Від початку Великої війни загинули майже півтисячі українських спортсменів і тренерів. Нині понад 3 тисячі тих, хто аплодували кому країни і стадіони, вони взяли до рук зброю, щоб захистити свою землю.
Наші спортсмени і зараз боронять честь України на міжнародних аренах, доводячи московитів до сказу, де вони тренуються. Про атаку на спорт і те, як українські спортовці тримають цей удар, Олена Чернякова.
Вони змінили спортивну форму на військовий однострій. 3000 наших спортсменів.
Взяли до рук зброю і пішли захищати нашу країну зі зброєю в руках на передову.
У той час, як ворог руйнує стадіони та олімпійські бази
518 об'єктів, всі мрії наших дітей.
і нашу спортивну гордість. Росіяни убили 479 спортсменів.
Росія сьогодні вбиває все те, що робить нас українцями.
Степан Чубенко – воротар юнацької команди Краматорського «Авангарда». Його катували і вбили пострілом у голову бойовики так званої ДНР ще у 14-му. Хлопцю було лише 16. Убивці. Давно ідентифіковані, але не покарані.
Вони засуджені, на жаль, заочно нашим судом до пожиттєвого термінів. На даний час ці двоє з цих осіб перебувають в Російській Федерації, один в окупованому Криму.
Справа Степана Чубенка така перша, але не остання, яку розслідують у прокуратурі. У списку жертв і 4 спортсмени, які загинули від ракетного удару по висотці у Дніпрі у січні 23-го. Восьмеро спортсменів, яких замордували і розстріляли на Київщині. І 11-річна Катерина Дяченко, зовсім юна гімнастка, яку знайшли під завалами її будинку у Маріуполі.
Ми маємо вже 50 жертв серед наших спортсменів і розслідуємо 25 кримінальних проваджень. Спортсмени від досвідчених тренерів до дітей, які тільки лише починали своє спортивне життя.
На вході Міністерства молоді та спорту меморіал із прізвищами тих, хто більше не зійдуть на п'єдестал. Це ті, хто загинули у війську. Зовсім юні за рідний Харків поліг біатлоніст Євген Малишев. Йому було лише 20. Поруч Дмитро Сидорук, Максим Галінічев і важкоатлет, чемпіон Європи та рекордсмен України Олександр Пелешенко.
Йому було всього лише 30 років, для важкої атлетики це взагалі не вік. То фактично він з тих, хто, якби не ця війна, можливо, зараз готувався б до участі в Олімпійських іграх.
Тепер наші спортсмени до Олімпіади готуються здебільшого за межами України. Це і безпечно, а інколи безальтернативно. Адже ворог розбив 5 сотень спортивних шкіл та 15 олімпійських баз.
Та попри все, ліцензію на Олімпійські ігри вже отримав 101 наш спортсмен. 20 футболістів ще очікують на свою. Рішення про те, що на Олімпіаду ми таки їдемо, далося важко і не за один день.
Я сам особисто дуже вагався, я не розумів, як йде війна, ну не можна це все робити. Да? Але потім зрозумів, найкраще, найбільше, що вони можуть зараз зробити, це підняти наш прапор і щоб наш гімн пролунав.
Головне, аби поруч не майорів російський, тож довелося піти на ультиматум, заявити на міжнародній арені, якщо поїдуть росіяни і білоруси, не буде нас і ще 40 країн, які підписали звернення до МОКу. У результаті у Парижі ми не побачимо ані триколору, ані білоруського прапора. Участь їхніх спортсменів можлива лише під нейтральним стягом і в обмеженій кількості.
У них є 24 так звані квотні місця, які вони можуть заповнити з тих атлетів, які там теж можуть пройти, які Міжнародний олімпійський комітет.
Для порівняння, на минулій олімпіаді росіян було майже 300. Тепер, аби потрапити на змагання, білоруські та російські спортсмени повинні не підтримувати агресію та не служити в армії. До церемонії відкриття їх не допустять, а представників їхніх урядів чи журналістів не акредитують. У разі перемоги таких олімпійців піднімуть біло-зелений прапор і звучатиме спеціально написаний гімн.
Сьогодні вже визначені певні такі атлети. Кілька з них вже відмовилися їхати, тому що все ж таки ті умови, які висунув Міжнародний олімпійський комітет, ті критерії, вони є доволі принизливими. Там теж триває суперечка, чи їхати, чи це є зрадою державних інтересів.
Бо спорт для Росії – це арена пропаганди. У 20-му більшість олімпійських медалістів з федерації були членами клубу російської армії. І головна задача зараз – не допустити їх знову. Приміром, дзюдоїстів – це їх федерацію ще не так давно очолював ніхто інший, як Путін. Міжнародний олімпійський комітет надані докази врахував, і це вже українська перемога. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.